Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2025 року. У вересні місяці у нас відбудеться декілька дуже важливих подій, для всіх важливих подій і для вас також. Почнемо спочатку. 1 числа у нас Сатурн, який був у вашому знаці, який недавно от навесні він перейшов у ваш знак, і там він розвернувся в ретро-рух, зараз він буде виходити з вашого знаку і трошки вас попустить, та оця трансформація і ці зміни, хоча я впевнена, що багато овнів уже за цей навіть короткий період часу подорослішали. Сатурн – це планета дисципліни, це планета планування. Він у нас управляє Козерогом у гороскопі. І Сатурн, він вам уже приніс якісь такі важливі етапи вашого життя, важливі рішення. Зараз він на трошки вийде в знак зодіаку Риби, але це буде недовго, тому що вже так він вже в кінці вересня, да, в кінці вроді вересня, там, ну, він недовго буде у нас в знаці Риби, він там розвернеться і повернеться назад уже в прямому русі у знак зодіаку Овен і пробуде там 3 роки. Тобі ж 3 роки ви будете дорослішати, і 3 роки ви будете, знаєте, змінювати себе, змінювати і свій простір, багато хто може переїхати, там заміж вийти, розлучитися, будете брати відповідальність у свої руки за своє життя. Да, і отут в 1 числа може проявитися ситуації, про які ви думали там на початку року навесні, зараз вони знову у вас проявляться і ви їх будете вирішувати. Далі, 6 числа у нас планета Уран, який у нас перейшов недавно буквально у знак зодіаку Близнюки, він у нас буде розвертатися в ретро-рух. І знову ж таки він нас буде повертати в минуле, показувати нам, що, можливо, тут до чогось треба придивитися, може, да, якісь ситуації неочікувані, нові люди у вас можуть з'являтися, ви взагалі передивляйтеся так, по своїй натальній карті, де у вас знак зодіаку Риби знаходиться, де у вас Близнюки знаходяться. Так, у цій сфері гороскопу у вас і буде ставатися, да, щось неочікуване, якісь новини. Уран – це у нас вища планета, і Уран відповідає за майбутнє, за якісь наші мрії, за якісь наші, так, якісь великі гроші дуже може відповідати. І у вас тут ніби знову буде в це все повертати, в якісь ваші цілі, об'єктиви повертати, і ви можете навіть чомусь новому тут навчатися. Тому, про що ви думали уже у минулому. Далі, 7 числа у нас станеться дуже важлива подія, у нас станеться затемнення у знаці зодіаку Риби. І для вас Риби – це 12-й дім, і у вас зараз дуже сильно змінюються взагалі ваші погляди на життя, багато хто може переїхати, багато хто може отримати тут якісь важливі документи, і проявиться ваша інтуїція. Це затемнення в Рибках, воно взагалі взагалі у нас ці затемнення, вони дуже є важливими, так? Але у вас це в 12-му домі місячне затемнення буде, а місяць у нас все висвітлює, повний місяць, да? Він у нас все висвітлює, і він показує, проявляє нам людей. Тут дуже сильно відкриється ваша інтуїція, ви дуже сильно будете і себе розуміти, і інших розуміти. Тут відносини, можливо, навіть з вашими близькими, так, з вашою мамою дуже сильно проявляться, ви будете відчувати якось більше цих людей, особливо жінок ви будете дуже сильно відчувати. От, і це у нас 7 числа у нас станеться затемнення, на затемнення ще окремо буде ще одне відео, і потім у нас починається коридор затемнень. І 21 числа у нас стається затемнення в знаці зодіаку Діви. І Діви – це ваш шостий дім, це ваша робота, ваша рутина, спорт, і там у нас буде сонячне вже затемнення. Сонячне затемнення дає новий початок. І воно допомагає нам проявити себе, там вже можна відкривати і бізнеси, і щось починати, показувати себе. Взагалі, в сам коридор затемнень, як він працює, у нас стається зараз місячне затемнення, так, воно у нас діє 2 тижні в одну сторону і 2 тижні в другу сторону, потім у нас стається сонячне затемнення, яке також от рівно через 2 тижні, воно накладає, і ще й помімо місячного, воно ще й свою енергію туди накладає, і після нього, і ще після сонячного затемнення у нас 2 тижні ростущий місяць, і у нас якраз таки дуже хороші перспективи і дуже хороша можливість проявити себе. І от цей період між двома затемненнями, він називається коридором затемнень. В коридорі затемнень можна приймати якісь рішення, тільки якщо ви повністю в них впевнені на мільйон процентів, тому що все, що ви приймете, воно буде з вами на 18 років. І це, ніби, знаєте, як печатку ви ставите. От коли у нас повний місяць, ми ставимо печатку, і це у нас, скажімо, тільки повний місяць, а якщо ще це затемнення, то це просто 3 печатки одна на другу, змінити щось буде дуже-дуже важко. І якщо ви приймаєте, так, якесь рішення, то ви просто маєте бути до цього готовим, дуже готовим. От, і старайтеся, знаєте, якщо ви щось не розумієте, то старайтеся почекати, витягнути, да, от трошки потягнути час, тому що під час затемнення, от воно того затемнення називається, у нас затемнені очі, ми не все бачимо, ми не все розуміємо, і деякі ситуації для нас не зовсім є ясними. От, і у нас буде взагалі цей коридор затемнень, він буде на спадаючий місяць, і дуже круто тут чогось позбуватися, від чогось там відкидувати якісь навіть шкідливі звички. Якщо ви протримаєтеся оці 2 тижні, то вам потім буде набагато легше далі триматися і дотримуватися там нового вашого образу життя. От, і Подивіться також, де у вас знак зодіаку Діви, тому що там у вас будуть починання, та, у вашій особистій натальній карті, помімо сонячного, ще в особистій натальній карті подивіться, в яких домах у вас Діви знаходяться, тому що там ви зможете під кінець місяця дійсно себе проявити, от саме так, як ви хотіли себе проявити, і не потрібно упускати тут цей момент, так, за нього потрібно братися. Так що такий місяць прекрасний. Так, тепер ми пішли по картах. У нас сьогодні три колоди Таро, і у нас буде два оракула. На другий оракул ви зможете задати якесь своє питання для вас важливе і отримати на нього відповідь, так, ось яку самі ви будете, можливо, навіть трактувати. Тепер, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які нас символізують, і вони є дуже важливими для нас. Всі три знаки обов'язково потрібно переглядати, особливо на такі важливі місяці, де в нас і затемнення є, так, відслідковуйте, який знак у вас більше програється, інколи асцендент більше програється. І всі, хто дивляться мене зараз не підписані, я запрошую вас підписатися на канал, всі новачки, хто вперше мене бачить, також підписуйтеся. Мені алгоритм Ютубу показує, що дуже багато людей дивляться не підписані, а ваша підписка є надзвичайно важливою для просування відео, для того, щоб відео виходило в рекомендації, і всі ваші реакції, лайки, коментарі, пересилання цього відео – це дуже-дуже круто для просування, так, для просування цього відео, для просування і розширення YouTube каналу. Тому я вам буду за це дуже вдячна. Обов'язково зупиніться, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати відео. І по особистим консультаціям на рахунок Таро, на рахунок астрології, матриці долі, там, наставництва духовного і енергетичних чисток і захистів можете звертатися в директ мого інстаграму або писати мені на мою почту. Я завжди всі лінки залишаю в описі до кожного мого відео або навіть в шапці мого каналу також є всі лінки. Так що давайте поїхали тепер дивитися ваші карти, дорогі мої овни. Так, перша карта. У нас тут вітер подув, і карти самі перевернулися навіть. Трійка пентаклів і шестірка жезлів. Ой, ви тут будете дуже усердно працювати в цьому місяці і зможете за допомогою цієї вашої роботи і вашого навчання і підтримки оточуючих, так, коли ви працюєте в команді, ви зможете відкрити якісь нові, дуже важливі для вас двері. Так, ну тепер поїхали. Перша карта для овнів на вересень 2025-го. Так. Ваша карта. Зразу, да, з ноги ви відкриваєте цей місяць. Це у нас король жезлів. Да, це король жезлів, місто сили, подивіться тут, так, місце сили таке. І у вас буде якийсь шлях або буде якась людина, яка буде вам допомагати у вашій, так, на вашому шляху Це у нас овни, леви або стрільці по знаку зодіаку, і це у нас більш така чоловіча енергія все-таки. Вам прийдеться тут брати все в свої руки, і ви будете цим дуже сильно задоволені. Також ви можете займатися спортом, багато будете займатися спортом у цьому місяці. І по королю жезлів це може бути, знаєте, якийсь прям дуже багато енергії, в яку ви будете вкладати і яку вам захочеться вкладати. Так? Вам захочеться щось робити, щось контролювати. Так, і ще карта для Овна. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів, приходить якась нова енергія, яку ви одразу вкладаєте. Ви будете, можливо, отримувати якусь додаткову роботу або якесь додаткове джерело доходу вашого. Також переглядати свої фінанси. Можливо, ви будете вибирати між одною роботою і іншою. І двійка пентаклів говорить про те, що енергія приходить, ви одразу її кудись вкладаєте. Да? Старайтеся не тринькати там направо і наліво, а кудись прям конкретно маєте мати ціль, куди ви вкладаєте свою енергію, свій час, якщо у вас там вільний з'явився, або свої гроші, які у вас є, ви маєте знати, на що вони вам приходять, і тоді вони будуть приходити в більших таких об'ємах. І також двійка пентаклів говорить нам про баланс. Дуже важливо в цьому місяці тримати баланс у всіх сферах вашого життя, не перенавантажувати. Так? Якщо ви там, наприклад, попрацювали, то ви маєте добре відпочити. Якщо ви там заробили гроші, да, то ви маєте йти їх на щось, на своє якесь бажання потратити. Тут по двійці пентаклів. І це вибір, це завжди у нас вибір, який ми робимо, так, і ви будете, можливо, ви будете залишатися, да, це якісь невеликі гроші, можливо, ви будете залишатися і тут, і там, але це буде не дуже довгий період. Давайте ще одну карту дивитися. Так, 8 жезлів, подивіться, ви вибираєте собі новий ключ. Дуже багато всього, дуже багато інформації і дуже багато якихось так, новин вам приходить. 8 жезлів – це взагалі у нас дуже швидка карта, яка може говорити про якийсь політ кудись, про якусь поїздку в інше місце, в інше місто. Ви можете по роботі навіть кудись летіти, або якийсь партнер у вас новий з'явиться в іншому місці. Це людина, яка до вас може прилетіти навіть. Це швидка карта, і взагалі тут буде швидкий якийсь вибір у вас зроблений, але ви бачите, ви тут дивіться, який у вас надзвичайний вибір ключів. Так, і ви можете навіть декілька з них, декілька спробувати, так, тому що тут все-таки декілька дверей у вас є, і у вас вибір буде. От, і також тут потрібно по 8 жезлів навчитися контролювати свій час і, можливо, навіть розплановувати, тому що настільки буде багато задач всяких різних, що у вас час буде от прям на вес золота, да, і вам треба навчитися конкретно давати кожній справі свій відрізок часу. Так, далі. Наступна колода. Карта для овнів на вересень 2025-го. 8 кубків на дні колоди у нас тільки що було, і вам вийшла. Ви щось залишаєте. От бачите, 8 кубків, 8 одна вийшла вам, 8 іще одна. Це результат. Це результат, який ми маємо і який ми приймаємо, тому що ми вже до нього допрацювалися, ми на нього заслужили. І 8 кубків про що вона? 8 кубків – це у нас шлях самурая, я так люблю називати цю карту, тому що тут дуже важливий сам шлях, який ви проробите, досвід, який ви отримаєте, ніж от прям кінечний результат, хоча він також тут буде дуже класний і позитивний. От. Але ви тут ніби готові вже щось відпустити, навіть якщо ще у вас була якась надія, що може щось ще поміняється, якісь люди поміняються, робота поміняється. Ні. Ви тут все, ви все міняєте. Ви йдете, ви змінюєте, ви відпускаєте навіть оцей останній вогонь, тому що, дивіться, ще тут у нас 7 кубків було, да, вони вже всі потонули. І воно вже того не варто просто. Так, і ще карта для овнів. Знову жезли. Це паж жезлів, це у нас карта навчання, карта студентів і якась нова справа, нова робота, нове хобі у вас може з'явитися, спортом можете тут зайнятися, або ви будете чомусь вчитися, да? Ви можете також і навчати, звичайно, але загалом це у нас якийсь новий початок, який ми вкладаємо свою енергію, де ми дуже багато, скажімо, часу свого туди вкладаємо, і вам це буде подобатися, тому що енергія у вас буде достатньо. Також це можуть бути діти, і ви з ними можете проводити активний відпочинок якийсь робити, або якийсь активний час ви будете з дітьми проводити. І також 8 жезлів, це, ой, 8 жезлів, паж жезлів, це у нас домашні тварини, так, домашні улюбленці, за якими ми доглядаємо, і, можливо, таки ви будете тут щось змінювати, так, із домашніми тваринами, у них щось буде змінюватися в раціоні, можливо, ви будете міняти їм, так, або у ваших дітей щось може змінитися дуже сильно. Так, король мечей. Правильно прийняти рішення. Ви будете сидіти і обдумовувати, а як краще вам зробити, як краще вам поступити. І по королю мечей це у нас можуть бути близнюки, водолії або терези по знаку зодіака. Це часто у нас люди-адвокати, лікарі, до речі, отут можуть бути, Так, може вам дійсно якийсь буде тут діагноз ставитися, або навпаки якийсь діагноз вам вилікували, так, домашнього улюбленця, і зараз вам його знімуть. Подивіться, скільки тут тваринок навколо, дуже багато. Це може бути також людина-наставник, так, і це може бути вчитель, у вашої дитини може з'явитися новий вчитель, або може улюблений вчитель піти, да, буде заміна його. І це також ви, як взагалі як особистість, і вам тут потрібно думати буде логічно, да, в якихось нових справах, у змінах ваших, вам треба буде включати свою логіку і відпускати емоції. Да? Тут все має бути чітко, і якісь навіть документи ви можете підписувати, або ви можете знову там комусь писати: ой, до нас птічка прийшла, до нас прийшов голуб, я не маю що тобі дати їсти. Якась новина, да? Тут у когось буде. Так, наступна колода. Карта для овнів на вересень 2025-го. Так, карта повішений, старший аркан, і на дні колоди іще й сімірка пентаклів. Треба вам щось почекати, або, можливо, якщо ви давно вже щось чекали і не вирішувалася якась ситуація, то зараз вона нарешті потрошки, потрошки починає вже вирішуватися і розморожуватися. Бачите, дивіться, тут перші такі лучики сонця, да, ви їх ще можете не бачити, ви їх ще можете не розуміти, але вони вже будуть на вас діяти і на вашу ситуацію вже будуть вони діяти. Також це у нас карта, яка говорить про те, що подивися на все з іншої точки зору. Да, більше креативу, більше, можливо, навіть, да, навіть якась зупинка, вона може бути вам корисна, і вам потрібно її використати. От ця пауза, навіть може там або якась там хвороба, чи там хтось вам у чомусь відмовив, у вас з'явився вільний час, скористайтеся цим часом. Да? Або якщо ви там вдома лежите з температурою, то у вас там буде час, там, не знаю, книжку почитати, щось подумати, те, що ви давно вже хотіли зробити, воно тягнулося. І от якраз таки подивіться з іншої точки зору, сприйміть ситуацію по-іншому, ви тут. І ви тут навіть по повішеному часто ми заглиблюємося з головою, да, от ви ніби тут поринаєте в якесь вирішення ситуації, в якесь навчання ви можете поринути, у якесь спілкування з якимись людьми ви можете тут поринути і скористатися цим моментом паузи. Або, може, щось ви поставите якраз тут на паузу. Так, і ще.
Десятка жезлів. Це буде тяжко, але ви справляєтеся. Дивіться, на дні колоди ваша карта, карта Овна. Ви справляєтеся і вам допомагають навіть інші люди. Навчіться делегувати тут якісь ваші обов'язки, навчіться домовлятися, і це такий останній ривок уже, бачите, остання дорога, ви бачите фінішну пряму, і ви зробите вже, да, оцей, ви вкладете свою енергію туди, але потім будьте обережні, тому що вам прийдеться відновляти ваш фізичний стан. Так, і тут, наприклад, у спортзалі не потрібно дуже багато вам напружуватися, чи, можливо, давно ви не займалися і зараз для вас буде якесь дуже багато якоїсь роботи. Старайтеся не брати все на свої плечі, не брати все на своє тіло фізичне, а більше енергії делегувати. Але тут якась справа, отут, скоріш за все, яка довго тягнулася і довго не було її рішення, ви зараз побачите нарешті це рішення, ви побачите вихід із ситуації дуже простий. Ну, в плані простий, ви його просто побачите перед собою, ви зрозумієте, ага, насправді оце все так можна було зробити, і треба буде просто зробити такий останній, скажімо, ривок, який може бути фізично тяжким. Так, і остання карта для овнів на вересень 2025. Карта Мир. Прекрасна карта. Це останній старший аркан, який, по-перше, говорить про глобалізацію, про те, що ви виходите на новий рівень і ви починаєте своє нове життя. Також вам тут не потрібно боятися вийти в люди, показати себе, проявити себе, вийти в онлайн-простір. Дуже важливо тут глобалізувати все, так, показувати, проявляти себе. Якщо у вас є якийсь бізнес, так, то це буде такий останній ривок, і ви проявитеся, ви покажете всім, хто ви є насправді. Карта Мир дає завершення, знову ж таки, якихось ситуацій, вони тут будуть у вас 100% закінчуватися, і ви, знаєте, ніби щось міняєте. Бачите, дивіться, тут всі чотири стихії, і вони ніби в гармонію приходять до вас, і ви починаєте якось по-новому жити, по-новому себе відчувати. Це може бути кудись навіть політ в іншу країну, переїзд в іншу країну, або там в іншій країні, якщо ви давно хотіли, не давали вам візу, наприклад, по повішеному, то зараз ви її нарешті отримаєте, і ви разом зі своїм там, так, Сатурн, до речі, от Сатурн, коли він в наш знак заходить, у мене отак от було, я 3 роки, поки Сатурн от він зайшов, я 3 роки чекала на підтвердження документів. І тут Сатурн вас зараз покидає у вересні, да, і вам дадуть, можливо, тут якийсь документ, який для вас дуже важливим є. І це все, що ми отримуємо так, повітряно-капельним шляхом, якась інформація, спілкування з людьми через інтернет, ви дуже багато тут можете отримати. І це, що у нас часто захист. Можливо, ви будете ставити якийсь собі захист, або ви будете від когось захищатися, ну це захист у нас більше, якщо ми так про руни говоримо, то це через Альгіс. Да, це якийсь, скажімо, такий божественний просто у вас захист може бути. Так, далі у нас оракул для овнів на вересень 2025-го. Пливи за течією. Відпускайте от ваші весла, відпускайте уже, знаєте, вам потрібно контролювати, вам потрібно діяти і проявляти себе, але вам треба також і в потоці бути. Особливо в період коридору затемнень нам потрібно відчувати, і вам потрібно відчувати свою інтуїцію, вас будуть вести туди, куди вам треба, да, і ви тут, бачите, в деяких ситуаціях згадайте цю карту і просто починайте плисти за течією. Так, тепер у нас буде іще один оракул. Ставте своє запитання до нього, ваше особисте, і ви самі будете його трактувати. Так, карта для Овна на вересень 2025-го. Давайте, ставте ваше питання. Так. Ого! Дуже-дуже одне іншому підходить. Перше на дні колоди тут ягуар, да, а це такий прям у мене овен асоціюється з ягуаром. У мене найкраща подруга Овен, і от чогось я зразу про неї подумала, коли цю карту побачила. Тут якась таке, знаєте, така обережність, от таке. І Пачамама, да, це богиня Всесвіту. Подивіться, як подібні ці дві карти. Енергетика дуже сильно подібна. Да, відповідь тут в тому, що Всесвіт, він може як зігріти, так може, напевно, і спалити. Карта під номером 40, да? Подивіться на неї. І що ви відчуваєте? Перше, як ви відчуваєте ваше питання? Хто це? Можливо, цей облік навіть вам знайомий. Можливо, ця жінка, ви її знаєте. І Всесвіт тут вам допоможе. Насправді, ви можете просити у Всесвіта, да? Ви можете задавати свої питання і просити допомоги у Всесвіту. Він вам буде допомагати обов'язково. Так що так, такий вийшов розклад для овнів на вересень 2025 року. Я дуже рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся на канал. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!